Мегалодон – це одна з найвідоміших викопних істот. Otodus megalodon – це величезна хижа акула, тому вона просто приречена на популярність. Навіть попри її сумнівні зйомки у фільмах на кшталт «Мег» і особливо «Мег 2». Сьогодні ми поговоримо про один популярний міф про те, що мегалодон живе, він ще не вмер. Чи є якісь цьому докази, окрім слів Івана Франка? Зараз ми з цим і розберемося, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Тварину, про яку ми сьогодні будемо говорити, називають часто просто мегалодоном. Але справжній мегалодон – це не акула. Справжній мегалодон – це двостулковий молюск. Саме він має родову назву мегалодон. У акули ж це лише видовий епітет. Але якщо ви раптом станете блогером, який дістає людей дурними питаннями на Хрещатику, то запитавши перехожих про мегалодона, вони навряд чи будуть уявляти істоту з мушлею. Тому сьогодні ми будемо говорити про того мегалодона, який акула. Великі розміри вкотре стають причиною історичної несправедливості. І в акули мегалодона вони дійсно були солідними. У 2024 році вийшла стаття, яка вказувала на те, що мегалодони були завбільшки 18-20 метрів. Буквально нещодавно теж була опублікована стаття, у якій мегалодона ще збільшили, він став 24,5 метри. Про те, як міряли мегалодона, я розповім вам точно у одному із наступних відео, якщо це відео набере 1000 вподобань. Для цього просто зараз поставте полекс. Якщо буде менше 1000, я його зніму, але не випущу. Протягом довгої історії вивчення мегалодон побував у складі шести родів: Кархаріас, Кархароклес, Кархародон, Мегазелахус, Otodus і Прокархародон. Зараз найчастіше використовують назву Otodus megalodon, але є альтернативна версія, якої дотримується ряд вчених, які називають мегалодона Кархароклес мегалодон. Тому не дивуйтесь, якщо побачите десь цю назву. Форма тіла істоти, очевидно, нагадувала план будови акул родини Ламніда. До цієї родини належать такі відомі представники, як велика біла акула Кархародон кархаріас, акула мако рід Ізурус, а також оселедцева акула ламна. Попри це, мегалодона відносять до окремої родини Отодонтіда. Представники родини Ламніда, можливо, є найближчими живими родичами. Але це не точно, і про це якраз є сенс поговорити в окремому відео. Незважаючи на колишні сумніви, ця гігантська істота була дуже активним хижаком. Вона володіла частковою теплокровністю та могла розганятися до швидкості 37 км на годину. Сила укусу мегалодона була в 10-20 разів більша, ніж у великої білої акули.
і потенційно найбільшою з-поміж усіх тварин. Сліди від укусів показують, що основними жертвами представників цього виду були тюлені та невеликі кити. Найпоширенішими викопними рештками від мегалодона є зуби. Але не лише стоматологам дістається шматок щастя, відомі інші елементи, зокрема хребці та фрагменти щелепи. Причандалами свого тіла мегалодон всіяв більшість басейнів океанів та континентів. Лише в Антарктиді не виявлено його решток. Цей вид виник 23 мільйони років тому, а зник у пізньому пліоцені, у період часу між 3 мільйони 600 тисяч 2 мільйони 600 тисяч років тому. У науковому середовищі нині формується консенсус, що зникнення мегалодона відбулося через взаємопов'язані фактори: зменшення кількості характерних оселищ, падіння рівня моря, зменшення різноманітності та кількості здобичі і конкуренція з білою акулою. Але якщо колись ви так пуститесь берега, що будете проводити палеонтологічні екскурсії, то будьте певні, що в кожній другій, ну добре, в кожній третій групі знайдеться якийсь адепт того, що мегалодон ще живий. Мені дивно, що написом про це діти зараз не розмальовують під'їзди. Хто забив голови шановним дітлахам? Ідея про сучасне існування мегалодона з'явилася порівняно недавно. Вона стоїть на двох каменях, знахідках зубів, які датуються плейстоценом-голоценом, і свідченням про зустрічі з гігантською акулою. Останній серйозний розбір питання щодо того, чи мегалодон все ще існує, був опублікований аж 25 років тому. Тому Тайлер Грінфілд вирішив поглянути на це питання з точки зору сучасних даних. Подивимось, чи щось у нього вийшло. Сучасне існування мегалодона найчастіше розглядається крізь призму криптозоології. Як і багато контенту, який містить у собі корінь крипто, до таких явищ треба ставитись з обережністю, а то не оговтайтесь і вже інвестуєте всю зарплатню у якісь чупакаброкоїни чи займатиметесь арбітражем гігантопітеків. Криптозоологія – це вчення про тварин, які з точки зору науки зараз не існують або в принципі ніколи не існували. Ця діяльність має кілька відгалужень. Якщо ви шукаєте якихось таємничих неіснуючих риб, то ви криптоіхтіолог. Ну, в кращому разі. Види, які досліджують криптозоологи, називаються криптидами. Чим популярніший є вимерлий таксон, тим більша ймовірність того, що він отримає статус криптиди, навіть якщо ніяких доказів чи натяків для цього не буде. Проблеми з криптидами полягають в тому, що в них немає підтвердження існування у вигляді зразка, який зберігається в науковій колекції. Варто тільки зазначити, що деякі сучасні види тварин та рослин, грибів також теж іноді мають таку проблему, може не існувати їхнього типового зразка. Іноді розмежування між криптозоологією і зоологією може бути неоднозначним, але це радше виняток. Часто уявлення криптозоологів про давніх тварин базуються на основі застарілих наукових даних, що додатково вносять сум'яття у уявлення суспільства про тих чи інших істот.
Креаціоністи та прихильники концепції молодої землі також часто використовують напрацювання криптозоології. Для них важлива підтримка існування насправді вимерлих тварин для того, щоб скомпрометувати теорії еволюції та геохронологічну шкалу, які їм дуже муляють. Деякі креаціоністи підтримують сучасне існування мегалодона. Відома також інтерпретація мегалодона як саме тієї великої риби, яка в біблійній історії проковтнула пророка Йону, який після екскурсії тілом загадкової істоти вижив та навіть привів нечестиве місто Ніневію до покаяння. Можливе існування мегалодона широко обговорюється в криптозоологічній літературі. Там він фігурує не лише під латинською чи тривіальною назвою, там його величають гігантська акула, велика акула, повелитель безодні і навіть вводять новий видовий епітет – Кархароклес модернікус. Цікаво, що велика кількість криптозоологічної літератури про гадане існування мегалодона погано корелює із зовсім невеликою кількістю свідчень про існування мегалодона. Під свідченнями тут маються на увазі не доконані факти, а те, чим криптозоологи оперують в своїй діяльності. Наприклад, Лохнеське чудовисько та Єті мають безліч так званих доказів свого існування. Є якісь відбитки кінцівок, якась шкіра, волосся, фото, відео та й аудіо є. А що ж до доказової бази мегалодона? Аж два зуби і жменька спостережень. Але всім байдуже, мегалодон великий та класний, а його можливе співжиття з нами бадьорить уяву. Отже, давайте поглянемо на два найзалізобетонніші докази сучасного існування мегалодона. Це два зуби, які проаналізував зоолог та криптозоолог, отакий от дуалізм, Владімир Чернецький з коледжу королеви Марії в Великій Британії. За прізвищем та ім'ям ви приблизно розумієте його походження. У 1959 році він опублікував коротке повідомлення у журналі Nature. Два зуби з дослідження ви бачите зараз перед собою. Їх було захоплено в пробі морської червоної глини британським військовим кораблем її королівської величності «Челенджер» під час його експедиції у 1875 році. Проба була піднята з глибини 4361 метр у південній частині Тихого океану. І обидва зразки зберігаються в Лондонському природничому музеї. Чернецький виміряв товщину покриття зубів діоксидом мангану. На одному максимальна товщина була 1,7 мм, а на іншому 3,64 мм. Далі Чернецький скористався швидкістю відкладання цього оксиду, яку визначив Генрі Паттерсон методом радієвого датування океанічного мангану. За даними останнього дослідника, ця швидкість складала 0,15 мм за тисячу років. Таким чином, один зуб, той що поменше, отримав датування в 24 267 років, а це пізній плейстоцен, а інший взагалі отримав значення віку у 11 333 роки, ранній голоцен.
Додатково історію заплутує те, що через друкарську помилку в статті написана цифра 24 206 для одного з зубів. Також в статті переплутані малюнки та підписи. Вказівка зуб 1 насправді стосується зуба 2 і навпаки. Зазначте, Чернецький в статті не вказує на те, що мегалодон все ще існує. Відповідно до його даних, мегалодон існував якихось там 11 тисяч років тому. Чернецький також вивчав єті і пов'язав його з вимерлим приматом гігантопітекус, тому в криптозоології це знана та шанована постать. Подальші автори, які також подібним чином датували зуби мегалодона, не дуже відомі, хоч вони з використанням цієї ж техніки датування очікувано отримували подібні значення віку зубів. Тим більше криптозоологічна література ігнорувала спростування цього дослідження, яке було надруковане ще в 1970 році. Існує кілька нюансів, які повністю спростовують і методи, і особливо результати, які отримав Чернецький. Перш за все, датування радієм манганових конкрецій є неточним. Воно визначає темп осадження оксиду мангану зі значною похибкою. Вік зразків у результаті такого датування стає в 20-30 разів молодшим, ніж насправді. Торієве датування для цих цілей підходить значно краще. Окрім того, у зразках зубів мегалодона корені дентину і серцевина зубів повністю зруйнувалися ще до початку відкладання оксиду мангану. На зразках присутні лише амілоїдні коронки, а це вже робить зразок давнішим за дані Чернецького. Більше того, покриття оксидом мангану на зубах нерівномірне. Осадження сполуки на викопних рештках починалось та зупинялось кілька разів. Це досить типово для викопних решток акул. Зуби мегалодона найчастіше знаходять із двома іншими видами акул – Кархарадон хасталіс і Паратодус бенедені. Як і мегалодон, ці два види мають заплутану таксономічну історію. Кархарадон хасталіс включають до родів Кархарадон, Космополітодус, Ізурус і Оксіріна, а Паратодус бенедені був віднесений до родів Анотодус, Ізурус, Оксіріна, Паратодус і Уєноа. Ці два супутника мегалодона мешкали в міоцені пліоцені. У пробах корабля Челенджер були виявлені зуби цих обох видів. У 2007 році німецьке науково-дослідне судно «Зонне» з цього місця ж підняло ще два зуби мегалодона. Вони отримали датування до 18 мільйонів років ранній міоцен і 6 мільйонів років пізній міоцен за допомогою стронцієвого датування. Ще одним свідченням на користь давнішого датування зубів є шар вулканічного попелу, який лежить над червоною глиною на станції 281. Він випав від виверження або на острові Руруту, або Тубуаї. Останнє виверження на Руруту відбулося десь 1 мільйон 170 тисяч, 1 мільйон 120 тисяч років тому. Виверження на Тубуаї відбулося 10 мільйонів 520 тисяч, 10 мільйонів 350 тисяч років тому. Тобто знайдені зуби мегалодона точно старші за ці дві події. Проте навіть якби Чернецький мав рацію і зуби мегалодона були плейстоцено-голоценовими, Вони аж ніяк не могли б бути доказом сучасного існування цієї великої акули. Багато тварин вимерли упродовж голоцену, наприклад, ті ж мамути та волохаті носороги. Тому найпотужніший доказ сучасного існування мегалодона є результатом помилкового дослідження, яке навіть якщо було б правильним, то абсолютно не доводило б сучасне існування цієї тварини. Як щодо інших доказів? От щодо цього є окреме відео на каналі Довколаботаніка. Якщо не забуду, я лишу його в описі. Там оглядаються усі випадки спостережень мегалодона. Що це було в результаті, про все це у відео. У вас може бути дежавю, можливо, ви десь бачили вже сьогоднішнє відео. Дійсно, воно було випущено колись на окремому каналі, але я його просто хотів порадити в контексті нового відео, яке я монтую вже зараз, про величину мегалодона. Але помітив, що радити там нічого. По-перше, там дуже мало переглядів, по-друге, там щось стало зі звуком, якась аномалія відбулася. У будь-якому разі, тому зараз ви бачите таку історію і пам'ятаєте, що якщо хочете відео із розбором дослідження, де мегалодон став 24 метри з гаком, не забувайте про підтримку свого відео полексом. Тобто воно буде ваше, якщо воно вийде на цьому каналі. Ви можете також поширити це відео, це збільшить шанси. Також не забувайте про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.